Баркала! Баркала! А ви, люди добрі, навіть пам'ятайте, що земля то є наша колиска, а Україна то є наше серденько, яку ми плекаємо добром і любов'ю.
Слава Україні!
Героям слава!
Поволі, з поетом волю, поранену душу зігрій сльозою. Що у серці буду жити, що зів'яли наче квіти. Дівочу сукню на броню та зброю, змінила щастя на біду весною, та твої очі палахлаві сяють. І зозуля у путь ніжна зорька вивчає.
Україна! Україна! Свята мати героїв! Свята мати героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Шумом карпатських ручаїв! Шумом карпатських ручаїв! Мою славного завойовника батька Хмеля! Мою славного завойовника батька Хмеля! Свята! Свята! Могутня! Могутня! Соборна! Соборна! Слава Україні! Героям слава!
Впала вона на коліна і його питала: За що мені така кара? Чим я завинила, що знов круки чорні крячуть і ростуть могили? Дзвони дзвонять. Одна родина, ми всі одна країна, від батька і до сина славимо її. Біда нас не зламала, вона нас об'єднала, віра нас захищала на всі роки.
Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Смерть ворогам! Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
В нашій країні серцем єдині. Ми Україна!
Ми народ. За териконами, там за полями, за териконами. Там, де війна, там, там, де війна йде, там, де бої несе, і не сісти, там, де немає сну, немає їсти, там, де було життя, то вже немає. Там.